Будь ласка, отче Василю, чи можна е, запізнюватися на службу Божу, і чи можна виходити з церкви і світити свічки, як можна, як правиться служба Божа, дякую. Це питання хороше? Чи можна? Знаєте відповідь це? Ні, ну я дякую за запитання, що ви хочете, щоб я про це сказав. Ви це знаєте добре самі. Як правиться служба Божа, це для людей. І люди, які заходять до церкви, ясне діло, як він переступив поріг, то він мусить хоч пройти, не хоч сісти десь чи стати. Одно, що треба, щоб ви запам'ятали, частини служби Божої, коли не треба ні ходити, ні нічого не робити, це коли читається Євангеліє. Коли читається Євангеліє. перед Євангелієм священник виголошує премудрість прості. Прості, це, це не прости, не вибач. А стій просто це із Старостов'янської. Стій смірно, премудрість прості, смірності. Вислухаємо святе Євангеліє. Мир всім. Тобто заспокоїти душу і стояти не слухати, нічого не говорити, Слухати, що читається Євангеліє. І під час проповіді, коли священник говорить, не це, як я зараз об'яви якісь там говорю, а іменно під час євангельської науки. Не говорити, не ходити, свічки не палити, нічого не робити, стояти і чекати. Решту можете, десь треба перейти, свічку засвітити, можна. Потім ще одна частина, де треба стояти і не рухатися освячення. Епіклеза. прийміть, їжте цей моє тіло. Стали камінчиком, завмерли і стоїте. Прийміть, пійте це, моя кров, твоя від твоїх тобі приносимо. Все. Оце частина, коли ми не ходимо, не робимо, стоїмо камінчиком. Решту можете ходити, можете свічки світити і так далі.